Замість квіткової клумби на центральній площі Чернівців може з'явитись пам'ятник Пієта, присвячений героям Небесної Сотні. Навесні цього року активісти вже встановили там хрест. Казали, що тимчасово, поки не з'явиться повноцінний монумент.
Повернення Богородиці буде присвячено пам'яті загиблим героям Небесної Сотні, або, як ми кажемо, героям українського Майдану.
З травня в Україні тривав конкурс на кращий проект цього пам'ятника, ініційований благодійним фондом «Карітас Bukovina». До фіналу ввійшло 7 робіт архітекторів з Чернівців, Закарпаття та Києва. Із запропонованих проєктів експертне журі обере 3 найкращі. Їхніх авторів нагородять грошовими преміями. Аби цей вибір був об'єктивним, імена архітекторів на макетах не вказані.
Коли мине річниця, коли ми знайдемо стільки грошей, скільки треба буде, все обговоримо, всі будуть задоволені, всі конфесії, наша українська влада, митці, архітектори. І тоді, сподіваюся, ми побачимо повернення Пієти на своє місце. Думаю, що це таке буде, я в це вірю.
А поки обрані роботи запропонують для громадського обговорення, після якого активісти подадуть їх на розгляд виконкому. Побачити запропоновані макети майбутнього пам'ятника можна у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Івана Франка.